Добрий день, шановні колеги. Мене звати Ірина Постова, я керівник комунікацій Національного агентства з питань запобігання корупції. Дякуємо всім, хто доєднався до нашого брифінгу, а також дякую слухачам, які долучилися онлайн. Сьогодні, першого вересня, ми говоримо про дуже важливу подію. Сьогодні в Україні вводиться в дію закон про лобіювання. Одночасно з цим НАЗК вже запустило реєстр прозорості. Це інструмент, що забезпечить реєстрацію лобістів і дозволить звітувати їх про свою діяльність, а суспільству та медіа відкрити доступ до такої інформації. Більше про це нам сьогодні розкаже голова НАЗК Віктор Павлущик та керівниця профільного відділу Анастасія Єзерська. Після виступів буде можливість задати питання. Також хочу попросити слухачів онлайн в трансляції ставити свої питання, я їх пізніше озвучу. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги, глядачі. Відсьогодні в Україні введений в дію закон України про лобіювання. Його ухвалення було однією з вимог Європейської комісії для вступу України до Європейського Союзу. І зараз ми можемо сказати, що цей закон не залишився лише на папері. Разом із ним НАЗК запускає ключовий інструмент його реалізації – реєстр прозорості. Як було відмічено пані Іриною, він вже є доступним. Раніше вплив на прийняття державних рішень міг відбуватися кулуарно та непрозоро. Відтепер кожен, хто займається лобіюванням, зобов'язаний офіційно набути статусу суб'єкта лобіювання. Це означає, або ви працюєте відкрито і чесно, або ви не маєте права впливати на рішення державної влади у власних чи комерційних інтересах ваших бенефіціарів. Що зміниться для бізнесу та осіб, які здійснюють лобістську діяльність? По-перше, особи, які здійснюють лобіювання, тобто вплив на об'єкта лобіювання, зокрема це державні органи та їх посадові особи, стосовно предмета лобіювання, яким є нормативно-правовий акт, в комерційних інтересах бенефіціара або у власних комерційних інтересах, тепер мають набути статус суб'єкта лобіювання. Проте, окрім обов'язків, закон України про лобіювання та реєстр прозорості дають бізнесу, державі та суспільству низку переваг. Для бізнесу з'являється можливість відкрито і легально впливати на державні рішення. Не через сірі механізми або неформальні зв'язки, а через зареєстровану лобістську діяльність. Це означає прозору участь у розробці законодавства, новий рівень довіри з боку держави та суспільства, а також зниження корупційних ризиків.
У підсумку це покращення інвестиційного клімату, сприятливі умови для стабільної економіки та прогнозованих регуляторних рішень. Для держави це можливість чути приватний сектор. Лобіювання, унормоване і відкрите, відкрито зафіксоване, дозволяє враховувати інтереси бізнесу при розробці політик, що підвищує ефективність рішень. Ми формуємо систему, де держава не просто приймає рішення за зачиненими дверима, а де бізнес має можливість брати участь у діалозі на рівних. Для суспільства це гарантія того, що державні рішення ухвалюються не в інтересах окремих груп, а з урахуванням широкої публічної дискусії. Громадяни, громадські організації, журналісти можуть бачити, хто і на кого впливає щодо прийняття нормативно-правових актів. При цьому завдання Національного агентства не просто контролювати. Наше завдання – дати бізнесу інструмент для легального представництва своїх інтересів, дати державі механізм зворотнього зв'язку, а суспільству – гарантії прозорості. Я хочу наголосити, запуск цього реєстру – це результат спільної роботи. Протягом двадцять п'ятого року Національне агентство провело більше двадцяти заходів з потенційними суб'єктами лобіювання. Організувало консультації, тестування системи. Ми залучили стейкхолдерів і врахували їхні обґрунтовані пропозиції. Багато з цих ідей були реалізовані, і від сьогодні система працює у промисловій експлуатації. Це приклад того, як важливі інструменти можуть створювати у співпраці держави, бізнесу та громадськості. Окрему подяку хочу висловити донорам фонду «Євразія», які підтримали розробку реєстру, висловити подяку Верховній Раді та безпосередньо Комітету з правової полі-, з питань правової політики за постійну співпрацю та комунікацію онлайн в запровадженні цього процесу. Завдяки їхнім допомозі ми змогли створити сучасний, зручний і технологічний інструмент, що відповідає найкращим міжнародним стандартам. Також хочу відзначити, що реєстр прозорості став першою інформаційно-комунікаційною системою, яка за сприяння Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації пройшла державну авторизацію з безпеки за новими стандартами, передбаченими змінами до законодавства у сфері кібербезпеки та захисту інформації. У підсумку хочу сказати, що запуск реєстру прозорості – це більше, ніж просто виконання вимог закону чи зобов'язань перед Європейським Союзом. Це фундаментальний крок до того, щоб державна політика в Україні формувалася чесно, прозоро та відповідності до європейських стандартів. Дякую. Зараз я передам слово керівнику відділу пані Анастасії для презентації.
Вітаю, шановні присутні, вітаю, глядачі. Зараз пропоную коротко вам представити основні положення закону про лобіювання.
І почнемо з законодавства, яке регулює на сьогодні це питання. По-перше, це сам закон, також був прийнятий закон, який вносить зміни до Кодексу про адмінправопорушення та визначає певну відповідальність за порушення законодавства в сфері лобіювання. І дві постанови Кабінету міністрів, одна з яких затверджує правила етичної поведінки, інша визначає положення про реєстр прозорості і технічні моменти функціонування цього реєстру. З введенням в дію закону, отже, від сьогодні Національне агентство набуває нових повноважень, зокрема, саме забезпечення ведення цього реєстру, здійснення моніторингу дотримання вимог законодавства з питань лобіювання. Також від сьогодні ми зможемо офіційно надавати рекомендаційні роз'яснення, методичну і консультаційну допомогу з питань застосування цих, цього законодавства, а також вносити приписи про порушення вимог законодавства в сфері лобіювання. Закон складається з вісімнадцяти статей і визначає винятки, по-перше, визначає, що таке лобіювання, що таке комерційний інтерес, сферу дії закону, також порядок створення реєстру, методи лобіювання, обмеження щодо предмету лобіювання, також права і обов'язки лобістів, порядок звітування і порядок моніторингу. Основне визначення цього закону – це все ж таки лобіювання. Лобіювання має чотири складові. Це діяльність, що здійснюється з метою впливу суб'єктом лобіювання в його комерційних інтересах на предмет, на об'єкт лобіювання, тобто це на посадову особу у зв'язку з просуванням предмету лобіювання, це нормативно-правового акту. Якщо коротко, то це чотири основні ознаки, які обов'язково мають бути для того, щоб ця діяльність визнавалася як лобіювання. Далі ми поговоримо, хто ж е, такі лобісти, хто може бути лобістами. Насправді це фізичні і юридичні особи, е, а також іноземні юридичні особи. Е, особа набуває статусу суб'єкта з дня реєстрації в реєстрі прозорості. А лобіювання від імені юридичної особи можуть здійснювати фізичні особи, які перебувають з нею в трудових або цивільно-правових відносинах. Стосовно предмету лобіювання, якщо коротко, це нормативно-правовий акт. І будь-яка діяльність пов'язана з або просуванням, або розробленням, або втратою чинності, або зміни, змінами до такого нормативного акту. Також закон визначає обмеження стосовно того, що не може бути предметом лобіювання. І ці обмеження у нас на сьогодні продиктовані війною, тому не може бути предметом лобіювання оголошення загальної часткової мобілізації, введення в Україні окремих її місцевостях воєнного стану, оголошення стану війни або укладення миру, використання Збройних сил України або інших утворень, введення в Україні або її на території, або її місцевості, окремих її місцевостях надзвичайного стану, зміни території, амністії. Також варто зауважити, що є визначені законом методи лобіювання. Методами лобіювання є дії, що вчиняються суб'єктами під час лобіювання. До методів належить будь-яка пряма або опосередкована комунікація з об'єктом, підготовка або розповсюдження реклами, пропозицій, програмних і позиційних документів, аналітичних матеріалів, участь у заходах щодо питань, пов'язаних з предметом, з метою впливу на об'єкт, а також запрошення об'єкта для участі у зустрічах, конференціях, заходах. Ем, об'єкт лобіювання. Об'єктом лобіювання є суб'єкти правотворчої діяльності та суб'єкти правотворчої ініціативи. Простими словами, це Верховна Рада, Президент, Кабінет міністрів, міністерства, міністри, інші органи, органи місцевого самоврядування. І е, є, якщо об'єктом лобіювання є особа, яка займає відповідальне, особливо відповідальне становище, то відомості про комунікацію з такою особою вносяться суб'єктом лобіювання у звіт про лобіювання. Порядок ведення реєстру також визначений цим законом, і закон визначає, що держателем і адміністратором цього реєстру є Національне агентство. Національне агентство забезпечує відкритий цілодобовий доступ до реєстру. І в публічній частині, тобто це функції, які доступні будь-якому користувачу, можливий перегляд і пошук публічних відомостей про суб'єктів лобіювання, їх звітність, тобто це вся інформація, яка подається суб'єктом лобіювання, окрім інформації з обмеженим доступом. Є можливість перевірити достовірність сформованого реєстром витягу. Витяг можна буде перевірити на першій же сторінці за унікальним ідентифікатором такого витягу. Також можна буде переглянути статистичні дані, дашборди і інформаційні матеріали. Ось так він зараз виглядає. В принципі, це загальна публічна частина. І з правої сторони можете бачити витяг, він буде відображатися, мати свій ку ар-код, достовірність його можна буде перевірити в онлайні. Так буде відображатися пошук, можна буде шукати суб'єктів лобіювання за будь-якою інформацією, яка вноситься суб'єктом лобіювання до самого реєстру. Так відображаються у нас дашборди і мобільна версія.
І основне для суб'єктів лобіювання – це, звісно, звітування, оскільки під час звітування саме суб'єкт лобіювання має зазначити відомості про його діяльність за півроку. Кожні півроку має подаватися такий звіт. Крім ідентифікуючих даних самого суб'єкта лобіювання, він також зазначає дані про клієнта або бенефіціара, в інтересах якого він здійснював своє лобіювання, предмет лобіювання, об'єкт лобіювання, дата укладення, ціна договору лобіювання, якщо, якщо лобіювання здійснювалося за договором, суму коштів, витрачену суб'єктом лобіювання протягом звітного періоду, а також зустрічі спілкування з об'єктами лобіювання. Також важливо зазначити, що в звіті буде також інформація про розмір здійснених суб'єктом лобіювання внесків на підтримку політичних партій або до виборчих фондів. І також остання стаття закону визначає порядок державного нагляду, моніторингу за дотриманням законодавства в сфері лобіювання. Таке, такий процес можна, може бути розпочатий Національним агентством за зверненнями будь-якої фізичної особи, юридичної особи, об'єкта лобіювання або відповідно до отриманої з інших джерел медіа інформації. Така інформація буде перевірятися на достатність підстав для початку моніторингу, і далі буде проводитись саме дослідження таких обставин, викладених у повідомленні. І за результатами моніторингу може бути складено протокол, який про порушення у сфері законодавства і направлений до суду. Або, наприклад, припис про усунення невідповідностей, виявлених у інформації, відомостях, внесених суб'єктом лобіювання до реєстру. Тут, якщо коротко, можна побачити суми коштів і ті порушення, які, за якими може наставати відповідальність у суб'єктів лобіювання. Іде останній слайд? Ага, нема. Е, зараз ви бачите ку ар-код, е, за яким можна перейти на вже публічний реєстр прозорості. Дякую.
І де можна побачити вже першого зареєстрованого суб'єкта лобіювання.
Дякуємо нашим спікерам. Можна задати уточнюючі питання? Так, будь ласка, представтеся.
Добрий день, Світлана Ткачук, Ukrinform. У мене є теж уточнення а, з приводу реєстру. Скажіть, будь ласка, а ви вже сказали, що перший учасник зареєструвався, а за попередню, на, на яку кількість осіб чи юридичних, фізичних осіб чи юридичних осіб ви розраховуєте? Що зареєструються?
Ну, це складно спрогнозувати. Для НАЗК важливим аспектом є це створення максимальних умов для того, щоб бізнес могли бізнес міг реалізувати цю функцію і опцію. Тому чим більше буде зареєстровано суб'єктів лобіювання, які реально здійснюють лобійську діяльність, тим краще для нас і для держави взагалом.
Якщо можна, доповню, під час оцінки технічних спроможностей, які потрібні будуть для забезпечення нашого, функціонування нашого реєстру, ми орієнтувалися на Transparency Register і ю, і тому на сьогодні в їх реєстрі Європейського Союзу зареєстровано близько п'ятнадцяти тисяч користувачів, тому ми орієнтуємося, що десь це буде максимум, але це точно буде там десять-п'ятнадцять років, тобто такі. Так, та, дякую.
Серед присутніх ще є питання? Переходимо до питань, які були при реєстрації. Дуже багато питань щодо роз'яснень про лобіювання. Скажіть, будь ласка, як їх можна отримати та коли?
На сьогодні ми вже в самому реєстрі розмістили посилання на базу знань, яка містить окремий розділ лобіювання. В цьому розділі вже є перший інформаційний бюлетень, інформаційні матеріали стосовно основних положень закону, які потребували би роз'яснення на першому етапі. Далі плануємо, у нас була проведена робота, як сказав Віктор Володимирович, ми зустрічалися зі стейкхолдерами, розуміємо їх питання, які варто роз'яснювати, тому будемо далі працювати зі стейкхолдерами стосовно тих питань, які особливо потребують роз'яснення, і далі будемо вже да, ухвалювати ці роз'яснення офіційно.
Дякую. Ще є одне питання. Просимо надати роз'яснення. На українському ринку працюють компанії, у яких підписаний договір про надання комунікаційних послуг. Чи буде це вважатися лобіюванням?
Да. <laughs> Я тоді відповім. Закон містить винятки, що не є лобіюванням і не може бути лобіюванням. І серед винятків є діяльність суб'єктів медіа. Тобто будь-яка діяльність медіа і суб'єктів в сфері електронних комунікацій, вона не є лобіюванням.
Коротко.
Так, це підпадає під пряме виключення, яке знаходиться в переліку сьогодні презентованому е, на нашій презентації, і одне з виключень в законі, передбачено в законі.
Дякую. І ще одне питання. Чи обов'язково державним банкам, які регулярно спілкуються з державними органами щодо зміни чинних нормативно-правових актів, реєструватися в реєстрі прозорості?
Це теж та сама стаття третя, сфера дії закону, яка визначає, що закон не поширюється на діяльність суб'єктів публічного права або тих суб'єктів, власність яких, які є у власності держави. Тобто будь-які державні банки не підпадають взагалі під діяльність.
Дякую.
Угу.
І питання від кореспондентки Бабеля. Нещодавнє повернення політичного контролю над антикорупційними органами, а також протести та критика міжнародних партнерів створюють новий контекст. Як запуск Інституту лобіювання допоможе відновити довіру бізнесу, громадськості та Є С до державних інституцій?
А Сьогодні в своєму вступному слові я говорив, що це один з елементів, який дає можливість додати прозорості в прийнятті рішень владою. І е, я переконаний, що дотримання правил, визначених в законі з приводу е, лобістської діяльності, як зі сторони суб'єктів лобіювання, так і зі сторони об'єктів лобіювання, тобто державних органів та посадових осіб, він е, позитивно вплине на прийняття рішень в нашій державі, е, на прийняття нормативно-правових актів в державі та автоматично приведе до е, більшої інвестиційної привабливості України і прозорості державної служби.
Дякую. Ще є питання? Немає? Дякуємо. Тоді брифінг оголошуємо закритим.
Дякую.
М?